Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, сімейного благополуччя, вдало підготуватися до зимівлі. Я хочу розказати про такий метод, який я давно вже мріяв і ніяк я його не збирався, ну, почати, не рішився. Мені кажеться, що це було якось неправильно, що це, як то що кажуть, знущання над бджолою, але просто такий випадок попався, зателефонував до мене виробник вощини і запропонував мені, щоб, ну, можна сказати, і зробити рекламу вощини, і, ну, він сказав на весну, щоб показати, як бджоли тянуть, як матка сіє в цю вощину, чи вона не пливе, чи вона не тянеться. І я вирішив попробувати, не чекати весни, попробувати. І такий випадок попався, щоб попробувати цей метод. Мені показалася ця людина, ну, я привик довіряти людям, і завжди мені кажуть, дорослий дядько, віриш сказкам. Ну, мені показало, що це людина порядна, чесна, і я думаю, якщо він рішився, щоб бачили, ну, у мене канал ще, звісно, невеликий, ну, хай буде навіть тисяча, півтора просмотру. І в кожного цих тисячу є знайомі пасічники, чи хто лише один одному сказали і все, і більше таку вощину ніхто купувати не буде. Я, звичайно, користувався довгі роки Покровською Одеська партіями, вона мене задовольняла дуже. А буває прогріхи такі, що пливе або видовжується. Зараз я покажу проблема такої вощини. Ось такі випадки. Була крайня повномедна. Перебираєш, дивишся, а вона обірвалася. Те ж саме і на альпійській рамці. Ну, ця вощина покаже, особливо видно на альпійських, де нема проволоки. Якщо ця вощина не буде відповідати стандартам, вона буде плисти і ячейки будуть відтягуватися. Я думаю, що має бути тісний зв'язок виробника і нас, користувачів, які пользуються вощинами. Якщо ми будемо тісно спрацювати і без обману ставитися порядно один до одного, то все буде в нас гаразд. Ось така вощина фірми Bee-World.
Ну, вже весна покаже її якість. А зараз все-таки я поклав її. Побачимо зараз, чи потягнули бджоли осінню цю вощину. Я ще хочу сказати про таку, ну, має бути тісний зв'язок виробників і користувачів. До чого я це веду? Тому що на каналі ми будемо, якщо висвітлюємо чи вощину, чи препарати, чи будь-що. Цього року я багато чув від пасічників. Від пасічників багато чув про проблеми полосок, що вони вже перестають працювати. І виробники мають вже задуматися, бо я думаю, що полоски, мені кажеться, що це вже історія, воно війде. Але так само при такий препарат хочу показати, як Стоп-Міль. Ось отакий. Раніше він був з двома застіжками того року. Тут застіжка, тут, а цього року все. Ось витягаєш в нього навіть запаху цього року. Того року він відкриваєш, аж ніс крутило від запаху. І дійсно він хорошо спрацював проти молі, де навіть темні рамки. Цього року мені щось він не сподобався, чи це вже підробка, чи що. Так само можна сказати, ось при такий карандаш. Його б я не рекомендував нікому брати, тому що місяць-два і ця мітка злітає, хіба що там дуже рідко. Хочу так само ось такий препарат базальт. От він мені сподобався і він у мене працює. Можливо, звертатися до виробника чуть-чуть якість, ну він чуть-чуть димить. Ну, в Вароджеті димить супер. Зараз я покажу сім'ю, де вийшов розплід, і я обробив цим базальтом. Що відбулося? Я не знаю, скільки його тут, але більше сотні точно. Бачите, базальт працює. Це аналог апіваролю. Так само і любі препарати. Так хочеться звернутися до виробників, щоб перестали обманювати нас, пасічників, бо ми маємо тісно співпрацювати і ви без нас не обійдетеся. Ми якось можемо викрутитися, а ви, реалізація має бути. Давайте глянемо, чи потягнули вони цю вощину. Так, дивимося. Вощинку потягнули, сироп склали трохи, значить, мало дав сиропу. Так, дивимося далі.
О, ця важка. О, дивіться, потягнули, супер. Значить, вощина відповідає, поки думаю, що. Але що можна з першого погляду сказати? Ай, одною рукою важко. Так, дивимося далі. Ця сім'я трошки агресивна. Хоча вона була у нас все-таки тянуть. Зараз ще дамо порцію, хай добивають до кінця. Далі не будемо дивитися, я бачу, що потягнули ті рамки трошки більше. Значить, що можна зробити, який висновок? Все-таки тянуть. Дивимося саму крайню, подивимося, вона лише чуть-чуть почалася тягнути. Все відтягають. Все-таки осінню. І ще цікаво, то вони тягнули у вересні, а зараз побачимо, чи вони дотягнуть їх у жовтні. Ось так, такий метод, але ж не знати, мені кажеться, що це мінус буде одна сім'я. Ну, побачимо. Експеримент. Сім'я наче непогана. Я думаю, плотно вона буде обсідати 5-6 рамок. Добре, експеримент продовжується. Хай вам всім щастить. До побачення.